Коли ми дізналися про підрив дамби, ми зрозуміли, що там буде затоплення, що зіпсуються речі. І ми прийняли для себе рішення всі речі, які люди зносили в безкоштовний магазин для переселенців, а це тонни-тонни одягу, негайно фасувати, сортувати за статтю, розміром та сезоном. Це в нас зайняло два дні. Ми працювали по десять годин. Людей було дуже багато. Інколи більше, інколи менше, інколи хотілося б, щоб було більше. І потім ми це все, всі ці ящики ми пакували, виносили в коридор, їх нам велика кількість вже була, і нам зателефонували і сказали, Херсон переповнений несортованими речами. І якось буде нерозумно, коли речі вже є там, а приймати ще наші, хоча сортовані дуже були потрібні. Ми були у відчаї, у нас було чотири з половиною тонни фасо-, сортованого одягу, охайно підписаного, заскотчованого в коробках, і не було кому їх відправити. Наступного дня нам зателефонували, сказали, що є будинок для літніх людей, для самотніх літніх людей, і в них геть безвихідь, у них немає часу сортувати і шукати їм одяг. І дали нам на це півтори години. Я написала про це в нашій групі «Ярмарок їжі», Вайбер група «Ярмарок їжі та спокою», і люди почали сходитися. І ми, роз, ми розрізали коробки, доставали там, наприклад, жінка сорок восьмий одяг літо. Доставали саме одяг, який відповідає жінкам п'ятдесят плюс, ну, більше п'ятдесяти років, молодіжно залишали тут, допаковували з інших ящиків, це все заскочовували, підписували і відправляли. Люди розносили нам памперси для дорослих, пелюшки для дорослих, їжа швидкого такого приготування. І в нас було багато гігієни, ми її розфасовували по пакетиках, тобто всю суму гігієни, яка приносили люди, ми її збирали в один ящик і фасували. От зубна щітка, мило, шампунь індивідуальним пакетом. Тобто ми все робили для того, щоб люди, які там плавають на лодках і намагаються якось роздати щось людям, щоб їм було легко це робити. Я займаюся благодійністю з дві тисячі чотирнадцятого року. Я знаю, що все, що не сортоване, це хаос, все, що сортоване, це легкість при відборі одягу. Та? Ну, ти підходиш до свого ящика, свого розміру, свого сезону. Якщо вас тебе цікавлять там брюки, а, наприклад, штани, літо, жінка, сорок четвертий розмір, підходиш, береш, а не от просто от, от в мішку, де дитячі, жіночі, чоловічі різних розмірів разом. А нам дуже допомогла фірма «Конструктив», вони відправляли допомогу двадцятитонником прямо на Херсон. Але двадцятитонник не міг заїхати в Смарагдове містечко, він би тут не розмістився. І для зручності вони нам виділили спочатку десятитонник, ми завантажили туди допомогу для літніх людей, і потім вони перевантажили в двадцятитонник на місці. Це, це фантастична величезна робота. Ви уявляєте, є родина, яка все життя будувала будинок. Вони цей будинок покращували, вони дійшли до того, що вони навіть, так як вони там їм за сорок, вони навіть пороги забрали, бо до старості йде, готувалися до, до дуже комфортного життя. Тобто вони це, це був будинок їхньої мрії. І цей будинок повністю залитий водою.
Там видніється тільки трошечки дах. І вони перехвилюються за те, ну, хвилювалися за те, що ж там відбувається, яка ж там, яка ж там ситуація. Ви знаєте, виявляється, що коли всередині йде вода, велика вода, то все, що там є, воно плаває. Плаває і розбиває будинок. І це вони, коли вода спустилася, вони подивились на це, це дуже трагічно і дуже страшно, коли там плавав холодильник, розбивав стіни, які речі, це все отак от, не мав що одягтися, не мав взутися. І ну, це дуже страшно. І в цей момент е, ми кажемо їм, що ви не хвилюйтеся, як тільки вас звільнять, як тільки буде можливість до вас добратися, у нас є одяг. Я надсилала їм фото, що в нас є, і вони плакали. Вони казали: Боже, е, то ви з нами, то ви думаєте про нас, то ми вам важливі. І це дуже їх підтримувало. І громадська організація, яку ми надсилали, ми просили звіти, так? Ну, а вони кажуть: Таня, у нас сьогодні ми отримаємо сімдесят дві коробки, і відкрити її, відфоткати, що там є, дуже складно. Зараз уже трошечки цей ажіотаж упав, і вони вже більше, вони вже роблять кращі фото, вони вже надсилають звіти, ми вже бачимо, що. І дуже приємно слідкувати в Інстаграмі, наприклад, за посилкою, яку <clears throat> там зустрічають хлопці, які рятують людей, і в них там, там десятки пачок памперсів, наша їжа, наші підписані ящики. Це дуже приємно. Це просто, це, це надзвичайне щастя. Коли ти бачиш це, ну, просто хочеться жити.